Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у світ високих технологій, які вмістилися у неймовірно компактному корпусі. Компанія Sony анонсувала нову камеру, що викликала чимало обговорень у спільноті – Sony RX1R III третього покоління. Це унікальний апарат із фіксованим об'єктивом, і сьогодні ми розберемо його можливості саме для відеозйомки. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал з назвою «Роби відео сам». Підтримайте україномовний контент. Хочете дізнатися, скільки коштує цей малюк і коли він з'явиться у продажі, додивіться це відео до кінця. Почнемо з найважливішого. У цій компактній камері Sony вдалося розмістити 61-мегапіксельну повнокадрову CMOS-матрицю Exmor R з заднім підсвічуванням. Це та сама сенсорна технологія, що й у флагманських бездзеркалках Sony, що вже само по собі вражає. І головне, ця матриця поєднується з високоякісним вбудованим об'єктивом Zeiss Sonnar T35 мм. Ця комбінація обіцяє не просто якісне зображення, а ідеально підігнану оптику під сенсор, що має дати неймовірну різкість та деталізацію. Тепер до того, як цей маленький монстр поводить себе у відео. Sony RX1R III здатна записувати відео у форматі 10-бітного Ultra HD 4K зі швидкістю до 30 кадрів на секунду. 10-бітний колір – це ключова перевага, що дає значно більше простору для грейдингу та обробки кольору на постпродакшені. А якщо вам потрібен ефект уповільненої зйомки, камера підтримує запис до 120 кадрів в секунду, хоч і зі зниженням роздільної здатності до 8-бітного Full HD. Sony інтегрувала у камеру один зі своїх найпопулярніших колірних профілів S-Cinetone. Це означає, що ви можете отримувати кінематографічний вигляд прямо з камери, без необхідності подальшого фарбування. Крім того, камера підтримує використання власних LUTів, що дозволяє інтегрувати її у професійні робочі процеси. Для плавної зйомки з рук, що є особливо актуальним для такої невеликої камери, RX1R III оснащена активною стабілізацією. Це дозволить вам отримувати стабільне відео, навіть коли ви рухаєтеся. Наступна важлива характеристика – це автофокус. Sony RX1R III отримала найновіший блок обробки даних на базі штучного інтелекту, який ми знаємо по камерах Sony Alpha. Уявіть собі, камера може точно розпізнавати не тільки очі, обличчя та тіла людей, а й відстежувати їх навіть тоді, коли вони відвертаються від камери. Більше того, ШІ-блок підтримує розпізнавання тварин, птахів, комах, автомобілів, поїздів та літаків, як для фотографій, так і для відео. Це означає, що вам більше не потрібно турбуватися про фокус. Камера зробить це за вас, дозволяючи зосередитися на композиції.
Розглянемо ще деякі унікальні можливості цього малюка. Одна з найцікавіших функцій – покрокове кадрування. Завдяки їй ви можете перемикатися між фокусними відстанями, що еквівалентні 35, 50 та 70 мм. Це дає вам значну гнучкість при відеозйомці, адже замість одного фіксованого об'єктива ви, по суті, отримуєте три, що набагато полегшує процес розкадровки по крупностям планів. Камера пропонує 12 вбудованих креативних образів. Це чудовий інструмент для швидкого налаштування відтінку, насиченості, яскравості та контрастності, що дозволяє досягти унікального візуального стилю. Звісно, камера оснащена всіма необхідними портами USB-C, порт microHDMI та, що важливо для відеографів, роз'єм для мікрофона, що дозволить записувати якісний звук. Ось ми підійшли і до головного питання. Sony RX1R III буде доступна вже у липні цього року за ціною $5099. І це така точка, де більшість потенційних покупців, на мою думку, можуть зупинитися. За такі гроші можна придбати одну з бездзеркальних камер Sony, наприклад, Sony Alpha 7 IV, а також один-два об'єктиви. І така комбінація забезпечить вам більше можливостей для широкого спектру завдань. До речі, якщо ви хочете покращити якість власної відеозйомки, можу запропонувати вам курси з відеозйомки в онлайн та офлайн форматі. Посилання залишу в описі. Для кого ж ця камера? Мені здається, що Sony RX1R III – це інструмент для дуже специфічних користувачів. Це камера для тих, хто цінує максимальну якість зображення та найсучасніші технології, але в найкомпактнішому корпусі. Це ідеальний варіант для мандрівників, вуличних відеографів або тих, хто шукає преміальну, але надзвичайно портативну камеру для відео, не потребуючи при цьому зміни об'єктивів. Тому вибір завжди залишається за вами. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк і підпишіться на канал. А якщо вас надихає контент, який ви дивитеся на каналі Роби Відео Сам, то буду вдячний за підтримку на Патреоні. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!